Забігає писар до царя-батюшки. Цар-батюшка, дракон у наших краях з'явився. Дуже злий, крилами махає і вогнем дише. Голодний, голодний, їжі вимагає. А що йому потрібно для прожитку? Він на дієті, вимагає незайманих дівчат, які не п'ють і не балакучі. Шкода, звірятко. Він схудне в наших краях, а то й зовсім здохне.
Компанія «Мерседес» купила завод «АвтоВАЗ». Переналаштували виробництво, запускають конвеєр. Бац! На виході «Жигулі». Демонтують обладнання, привезли нове з Німеччини, встановили, налагодили, запускають – бля, знову «Жигулі». Звільняють нахрен весь персонал заводу. Привозять працівників з Німеччини, налагоджують, перевіряють, запускають. Бля, на виході знову «Жигулі». Біля заводу пагорб. На ньому відпочивають головний інженер і директор заводу, обидва з префіксом «екс». Дивляться на все це. Інженер директору: «А я тобі казав, місце прокляте, а ти все руки з дупи, руки з дупи».
Стоїть бик посеред лісової дороги. Підбігає до нього заєць. А ну відійди, скотина, дай пройти. Бик не рухається. Заєць. Чуєш ти, хрен вухатий, відійди з дороги, інакше тобі буде погано. Нуль уваги. Заєць. Ти, блін, виродку хвостатий, задовбав же, відійди, а то ща як дам! Бик повільно повертається до зайця задом і починає на нього срати. Обісрав з ніг до кінчиків вух і пішов своєю дорогою. Заєць відкопується з купи лайна, відпльовується і кричить услід. Що, гад, обісрався?
Поклали одного чоловіка в лікарню. Час обіду. Санітарка розносить по палатах їжу. Чоловікові приносять чверть огірка, чверть вареного яйця, ложку пюре і крихітний шматочок хліба. Чоловік подивився на все це і каже санітарці, яка принесла обід: «Люба, а ви не могли б принести мені поштову марку? Навіщо вона вам? Та ось розумієте, я дуже люблю після обіду що-небудь почитати».
У селі до однієї родини приходить пічник піч перекладати. Господиня запропонувала пічнику чаю. Сидять, п'ють чай і розмовляють. Вона скаржиться: «Чоловік хропе, спасу немає». Пічник запитує: «А він як у вас спить? Ноги разом чи нарізно?» Вона каже: «Та я не придивлялася, начебто разом. А ви ноги йому розсуньте, хропіння припиниться».
На другий день пічник приходить роботу закінчувати, заходить в будинок, а там стіл накритий, на столі стоїть пляшка горілки. Він здивовано до господині: у чому справа? Робота ще не закінчена, а ви вже дякуєте. Та у відповідь: та хрін з нею, з пічкою. Ти мені особисте життя врятував. Зробила, як ти сказав, хропіння припинилося, а в чому ж секрет? Пічник: все просто. Ноги розсуваєш, яйця падають, дупу закривають, тягу перекривають, а тяги немає і хропіння немає.
Йде якось по лісу лисиця. Дивиться, на галявині сидить заєць і щось пише. Заєць, а заєць, ти що пишеш? Дисертацію. Як заєць з'їв лисицю, називається. Та що ти, заєць, плетеш, такого бути не може. Ну, не може, так не може, тільки ось ходімо за ці кущі. Пішли вдвох, а повернувся один заєць і знову за свою дисертацію. Через деякий час виходить на галявину вовк. Привіт, косий, що пишеш? Дисертацію. Як заєць з'їв вовка, називається. То що ти, заєць, плетеш, такого бути не може. Ну, не може, так не може, тільки ось ходімо за ці кущі. Пішли вдвох, а повернувся один заєць і знову за свою дисертацію. Через деякий час виходить на галявину ведмідь. Привіт, заєць! Що пишеш? Дисертацію. Як заєць з'їв ведмедя, називається. Та що ти, заєць, плетеш, такого бути не може. Ну, не може, так не може, тільки ось ходімо за ці кущі. А за кущами сидить здоровенний лев, а поруч купа кісток навалена. І не важливо, яка у тебе тема, важливо, щоб керівник хороший попався.
До аптеки заходить молодий чоловік. Крім нього, біля прилавка нікого немає. Але молодий чоловік, червоніючи, переминається з ноги на ногу. Досвідчений фармацевт, чоловік середнього віку, здогадуючись про мету його візиту, підбадьорює покупця. Сміливіше, сміливіше, юначе, що купуємо? Ну, мені був цей, як його, краще я по буквах. Поліна, Роза, Олена, Зінаїда, Євдокія, Руслана, Валентина, Альона, Тамара, Ірина, Віра. І що, на всю цю юрбу ви збираєтеся йти з одним презервативом?
Прийшла свекруха в гості. Вся родина сидить і обідає. Свекруха: А скажи но, онучко, яку це ми зараз смакотуємо? Бабусю, зараз ми їмо стерву. Не зрозуміла, що, що? Так це мама сказала, що сьогодні на обід в нас буде стара стерва.
Заходить мужик до провінційного ресторану. Одяг на ньому столичний, щоправда, зношений. Сідає, кличе офіціанта. Скажіть, у вас риба є? Лосось, горбуша, стерлядка. Ні, мені мойву яку-небудь, гірку і смердючу. Гаразд, зараз в гастроном збігаємо. Чоловік задумливо. І приготувати її потрібно за особливим рецептом. Як це? Ви її, будь ласка, не мийте, не розморожуйте, не чистіть, солі побільше, але з одного боку, а з іншого перцю накидайте від душі, і смажити її потрібно без масла. Просто киньте на сковорідку, щоб вона з одного боку згоріла, а з іншого – сира була. Офіціант йде в подиві. Чоловік його кличе. І коли будете мені рибу до столу подавати, будь ласка, не сервіруйте її ніяк. Просто киньте мені на стіл і скажіть грізно так: «Жри, собака!» Офіціант знизує плечима і виконує все в точності, як просили. Розчулившись, мужик зі сльозами на очах дає йому 100 баксів на чай, обіймає офіціанта за плечі і каже: «3 місяці у відрядженні, за дружиною скучив, сил немає».
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!